Всім привіт! Сьогодні закінчили будинок. На фасаді у нас три світильника. Ряд світильників тут вивід ось. Та три світильники з цієї сторони. Почнемо спочатку. Значить, при вході у нас вимикач на вуличне освітлення, відеофон та вимикач на два точкових світильника в коридори. В котельні у нас два бра на датчику руху. Тут буде колись щитова. Санузел, вимикач світла та витяжки. Витяжка, два світильника, розетка біля умивальника, пральна машина та сушильна машина. Вивід на бра. Далі кладова у нас під сходами. Там просто світильник зверху на датчику руху. Далі зона залу. Три точкових світильника, три бра вмикається біля каміна та при вході. Три світильника зона столової включається тут та біля спальні. Далі два світильника окремо з двох місць і два світильника окремо з двох місць. По кухні у нас холодильник, робоча зона, робоча зона, посудомийна машина, робоча зона, варочна духовка, витяжка. З цієї сторони просто чотири прохідних. Тут у нас Т В-зона, два інтернета, дві розетки. Тут у нас двохклавішний прохідний на е, зону тераси цю та цю. Так же само і спальні, двохклавішний прохідний. Біля дивану розетки. Заходимо в спальню. В спальні в нас є дві групи точкових. Вони вмикаються при вході з цієї зони та з цієї зони біля ліжка. Далі два бра, двохклавішний прохідний зліва та справа та розетки. Тут Т В-зона, інтернет-розетки, тут двохклавішний прохідний. Далі санузел, витяжка в куточку та світильник, підсвітка дзеркала, розетка біля умивальника. В гардеробі у нас вимикач на світло та розетка.
Прохідний вимикач на світильники, які виріжуться після штукатурки. Живляться вони з вимикача з другого поверху. Ось у нас тут буде вимикач прохідний на сходи та вимикач на бра в коридорі. Також розеточка є. Гардероб, другий поверх у нас. Світильник на датчику руху, вивід на рекуператор. Тут буде ще система вентиляції. Спальня. Тут у нас перегородка, вимикач в гардероб, розетки та інтернет біля робочого столу, розетки біля ліжка, розетки біля ліжка, вимикач на освітлення стелі. Санузел другий поверх, вимикач світла та витяжка, ось виводи. Тут у нас живлення на розетку та підсвітка дзеркала. Наступна спальня, вимикач на точкові світильники. Тут ТВ-зона, інтернет та розетки, розетки, розетки та вимикач в гардероб. Загалом два дні, три людини. Дякую за увагу.